Дібрейшо, друзяки, дивіться, що під'їхало. І зараз побачите, в якій крутій комплектації. АК сто сімдесят сім на вісім акумуляторів з дальністю на три кілометри, друзі. Дивіться, яка апаратура, да, Матвій? Оце дуже круто.
Да.
Подивіться, з якими, яка подарункова коробка крутезна. Паспортіна. Дивіться, тут, друзяки, є п'ять світофільтрів. Один із них є світофільтр, який підпалює. З функцією, це ліхтар з функцією підпалу, який може розжигати дерево, пластик і бумагу, і багаття, костри, що, що вам завгодно. Отакий апарат, дивіться, які в нього розміри, до тридцяти п'яти сантиметрів. В нього є, друзі, зум, дивіться, він зумірується. Саме головне, друзяки, дивіться, тут оця поставочка з якими крутими акумуляторами. Ці акумчики, ось о, вісім акумуляторів, вісім акумуляторів, щоб ви зрозуміли, друзяки. Тут ємкість свише шістнадцяти тисяч міліампер, представте. І ціна зараз на цю апаратуру дуже крута. Потім йде отакий пасок, друзяки, з такими карабінами для переноски на шию або на плече. І усилений півметровий кабель Type-C-шний, усилений. В будь-який нормальний блок від телефона і буде заряджатись. Дивіться, що по функціоналу, друзі. Є кріплення під штатив, потім є функція повербанка, бистра Type-C-шна зарядка, флюоресцентні отакі теми. І, я ж говорив, п'ять світофільтрів, од-, один із них, який підпалює. Ціна суперова, дальність стабільно від двушки до трьошки дубаси. Постараємося з Матвієм зняти. І ще плюс в сто сімдесят сьомій модельки на вісім акумуляторів, що тут є функція одного режиму, друзі. Оця клавіша — функція одного режиму. Вкил, викил. Так, всім дібрейшого дня, мирного неба, друзяки. Слідкуйте далі за відосами. Буде відосик, його обзор вживу. Па-па.